Усім привіт! Сьогодні з вами хочу поділитись тим, що я придбала за останні кілька місяців, і сподобались мені ці продукти чи ні. Звичайно, для того, щоб розпробувати добре якісь косметичні засоби, потрібно відвести для цього місяці і місяці, але досить непогане враження в мене вже склалось про багато з цих косметичних новинок або косметичних повторюшок, <laughs> тому що дещо тут я повторила, оскільки я люблю ці продукти, а дещо переважна більшість — це нові засоби, які я хотіла спробувати, які мені було цікаво протестити і поповнити ними свою колекцію. Мої консюмеристичні звички дуже змінились за останні кілька років. Тим не менш, б'юті – це одне з моїх самих великих хобі, самих великих захоплень, і я дуже люблю цю тематику, відповідно, YouTube канал. Тому засоби, які я купую зараз, абсолютно відповідають моїм смакам, моїм вподобанням. Я не згрібаю все підряд, як я це робила в минулому. І мене дуже тішать абсолютно всі покупки, які я роблю на даний момент, тому що настільки я до них підходжу <laughs> скрупульозно і вибірково. Отже, давайте починати. Останнім часом мені дуже подобається носити бальзами для губ більш таких нейтральних кольорів. Я зрозуміла, що мій стиль життя дуже сильно змінився, і з ним змінились мої вподобання і потреби. І хоча мені б хотілося носити яскраві помади на кожен день, це не моя реальність. Я не ношу взагалі помади в принципі. Якщо це стається, це дуже рідко на якісь особливі випадки. Переважно я ношу бальзами і блиски. І їх в мене в колекції було менше, ніж продуктів, які я не ношу. <laughs> Тому я вирішила поповнити свою колекцію кількома з них. Перший бальзам – це бальзам, який я використовую зараз на кожен день. Це бальзам в стіку, і він мені настільки сподобався, що я купила також його версію в блиску. Отже, це бальзам від Estee Lauder, він називається Pure Color Envy. І я купила ось стік і ось блиск, також Pure Color Envy. Мені здається, це навіть один той самий відтінок, але так, Envy Balm, Envy Repair. Один той самий колір, просто в різних форматах. І мені було цікаво спробувати обидва, тому я взяла обидва. Від Estee Lauder для губ в мене, в принципі, ніколи нічого не було, тому це такий introduction в Estee Lauder. Ось так виглядає упаковка, вона просто причудова. Вона важка, вона магнетична. І в ній чудовий продукт. Я б назвала його просто таким гламурним бальзамом для губ. Я просто вважаю, якщо приносить задоволення використовувати якийсь засіб через упаковку, через якісь деталі, окрім самого продукту, в цьому немає нічого поганого. Ось так виглядає сам блиск чи бальзам для губ. Він такого нейтрального рожевого кольору, переноситься на губи, до речі, з легким блиском і дуже непогано зволожує губи. Це досить інша текстура, вона відрізняється від бальзамів, які зараз є на ринку, більш таких сучасних. У Estee Lauder досить Відрізняються текстури і формули від того, що я зараз пробую від Summer Friday, Sunday Riley і всіх брендів, які зараз великим галопом випускають блиски для губ і бальзами. І блиск для губ я носила всього один раз, але я його носила в комбінації з олівцем для губ нюдовим, і мені дуже сподобалось, як цей блиск виглядав. Він такий нейтрально, ніжно-рожевий, нюдовий, я б сказала, його можна носити сам по собі або носити на щось. В нього не настільки блискучий фініш, як я думала він буде. Я думала, що це прямо такий блиск-блискович. Це більш бальзам-бальзамович, якщо ви розумієте, про що я. На цьому я не зупинилась і взяла ще на пробу ось такий бальзам від iT Cosmetics. Я бачила його в блогері в минулому, мені було цікаво його знову ж таки спробувати. Це ще один з таких нудних, але повсякденних робочих конячок. Це називається Je Ne Sais Quoi, цей бальзам. І він такого просто звичайного бальзамного вигляду. <laughs> Це просто бальзам для губ, який буде зволожувати, але знову ж таки тут магнітна кришка. І мені сподобалась упаковка. Щось мене тягне ось на такі рожеві упаковки останнім часом, що є, то є. І я відхопила всі ці бальзами на 50% знижці, тому я вирішила, що треба брати коли, як не зараз. І останній бальзам в мене вже колись був, я його повторила, це Sugar Fresh Advanced Therapy. Я думала, чи брати звичайний безкольоровий бальзам, прозорий, чи брати щось з тінтом, але зупинила свій вибір на звичайному такому бальзамі. Він досить важкий по своїй консистенції, досить кремовий, насичений. Я його не люблю використовувати на кожен день в будь-який період часу. Я використовую цей бальзам лише взимку. І саме з цією ціллю я придбала цей бальзам, щоб просто на ходу обновлювати його на губах, захищати губи від вітру і охолодження. Цей бальзам вже більш такий не косметичний, а серйозний бальзам, <laughs> щоб насправді зволожувати губи, хоча всі вони це роблять, але цей бальзам мені знайомий саме тим, що він дуже добре працює для мене в холодний період часу. І останній засіб для губ – це блиск від ELF, який називається Sun Boss Gloss. І мене цей блиск зацікавив тим, що в ньому є SPF 25. Я не знаю, скільки потрібно цього блиску нанести на губи, щоб розподілити цей SPF і щоб він був SPF 25. Але мені сподобалась ця ідея, мені сподобався колір, мені подобається аплікатор. Ці засоби такі для мене засоби розвага. Коли мені хочеться спробувати щось нове, бюджетне, якийсь новий колір, якусь нову формулу, не розкошелюватися разом з цим, розважати себе якимось чином. <laughs> <laughs> Але таким чином, що він не плачевний для гаманця, і пробувати продукти від ELF, тому що в них хороші продукти для губ. Але разом з цим, що я скажу, це бальзам просто хороший. Я не скажу, що я би побігла за ним знову, я би не побігла за тим, щоб купити більше відтінків цієї формули. Вона швидко зношується, і я помічаю це за багатьма засобами для губ від ELF. І через це я б не купила його знову, але на розваги підійде. <laughs> Тому що відтінок гарний і він підходить під все. Далі, мої повторні покупки – це засоби від Lancome із серії Teinte Idole. Ви знаєте, я дуже люблю їх тональну основу. Я повторила мій консилер, який я вже майже закінчила. Він в мене тут в моєму туалетному столику лежить. Ось так виглядає. В мене вже новий, взяла в тому ж самому відтінку 090 Ivory. Це нейтральний підтон. Я думала між цим і трошки темнішим. Чуть-чуть, чуть-чуть, наступним по темності. Ого, вони поміняли упаковку. Ану, ану. Вона стала якась менша. Ну, а ні, не менша. Однакова. Просто помінявся зовнішній вигляд. І по мілілітрам те саме. До речі, вистачає мені цього консилера на 100-500 років. Він такий економічний, його потрібно так небагато, і він досить дає таке середнє до повного покриття, тому дуже економічний продукт. Якщо ви задумуєтесь, чи взяти його з економічних цілей, він в мене вже більше, ніж 1,5 року. Стара упаковка. Він вже просто підходить до кінця, я це бачу по нанесенню, тому я взяла нову, щоб в мене не було такого моменту, що консилер закінчився один день і все, тому що в мене більше консилерів ніяких немає. Я також повторила праймер під туш. У мене, до речі, тут старий праймер, він виглядає просто плачевно і страшненько. Подивіться, коли він закінчується, він починає збиратися навколо упаковки такими кусками, як ніби чи він засох, чи щось з ним таке дивне стається. <laughs> Тому я взяла вже новий, плюс він уже і пустий. І покажу вам, як він виглядає, коли він новий і симпатичний. Єдине, що мені не подобається упаковка. Все-таки Lancome – це люксовий бренд, а упаковка дешева пластмасова. Ну, але таке, продукт працює, і я буду використовувати його і надалі, тому що це один з моїх must-have. Ще одна моя повторна покупка – це таке відео 2 в одному. Мої фаворити, які я купую знову і знову, плюс новинки. Це Urban Decay Primer Potion, це мій праймер, який я використовую на кожен день під тіні, під любий макіяж очей, який я створюю. Ні один інший праймер не справляється з тим, щоб протримати мої тіні увесь день. Звичайно, не всі тіні хорошої якості, але цей праймер тримає більшість тіней. І з цим праймером я знаю, що мій макіяж буде триматись довго і прекрасно.
А тепер моя улюблена категорія. Це категорія бронзерів та рум'ян. Ви знаєте, я люблю засоби для обличчя. І я собі нарешті придбала, мені здається, мій перший продукт від бренда NARS. І це бронзер Laguna. Що цікаво, в минулому в них були бронзери, і один з них був під кольором Laguna. А зараз же вони називають всю лінійку Laguna, і вони просто розподілили по нумерації. Можливо, в них не продавались інші бронзери, я не знаю. <laughs> Але це в мене саме світлий відтінок 00. Я взяла саме світлий, тому що вирішила легше наслоїти, чим взяти щось занадто темне чи тепле по підтону і потім паритися з цим. Я ще не використовувала цей бронзер на обличчі, але ось так він виглядає. Шикарний колір, я вже бачу, що нормально все з ним буде. Він нейтрального підтону, і вся ця лінійка, в принципі, нейтральних підтонів. В принципі, пробувала кілька засобів від NARS, але як бренд мене цей бренд не дуже вражав. Переважно мене цікавлять їх рум'яна чи їх бронзери. І також цього року у NYX вийшла нова лінійка під назвою Buttermelt. В них вийшли рум'яна, і в мене тут один відтінок, і бронзери, в мене тут також один відтінок. Я з великим ентузіазмом взяла по одному відтінку з кожної колекції для того, щоб спробувати формулу. І я рада, що я на цьому зупинилась, тому що ця формула дуже насичена, вона дуже пігментована, що для когось плюс, для мене це деякий мінус, тому що з цією формулою може бути важко працювати, важко розподілити, важко не нанести занадто багато. З цією формулою потрібно бути акуратними. І я не дуже люблю акуратність, <laughs> коли наношу свою косметику. Я надаю перевагу більш легкому контролюванню нанесення, щоб не було занадто багато, щоб не було занадто пігментовано, потім з цим всім ділом гратися. Але тим не менш, це невелика проблема, це просто момент, який я хотіла внести в це відео, якщо ви також планували звернути свою увагу на ці засоби. Мені дуже подобаються відтінки цих продуктів. Рум'яни я обрала яскравий рожевий відтінок під назвою... Все тут стерлось, до речі. Не дуже хороша якість <laughs> упаковки, мені важко прочитати. Я тут напишу назву, мені здається, це My Butta Half. Я взяла цей відтінок, тому що в мене нічого схожого немає в колекції, незважаючи на мою обширну колекцію рум'ян. Це дуже яскравий, радісний, веселий рожевий відтінок, і він досить пігментований, як я вже це сказала раніше. Ось я легко дуже нанесла, і вже бачите, як він насичено перенісся на руку. <laughs> Тому я дуже рекомендую використовувати не густо набиті великі пензлики для того, щоб було легше нанести менше. Чим менше, тим краще з цими формулами. І з бронзера я взяла самий світлий відтінок, а він виявився все рівно досить оранжевим. Тому на це також варто звернути увагу. Бронзери в цій лінійці досить з теплим підтоном. Це відтінок в мене Butta Cup, і він візуально виглядає Досить нейтрально, і він описується на вебсайті як нейтральний, але, як ви бачите, не такий вже він нейтральний, особливо якщо його порівнювати з бронзером від NARS. Давайте я зроблю свотч поряд, щоб ви відразу бачили різницю. Ось у нас NARS. Беремо трошки. І він м'якший по текстурі. <laughs> Що скажеш, NARS знають, що вони роблять. Ось тут нанесу собі. Відразу видно різницю. NARS, він світліший, відповідно, тому що це саме світлий відтінок, але він і нейтральніший. Цей же відтінок більш насичений і більш теплий. Ось тому вам обирати. Я не розчарована своїм вибором, але важко було обирати відтінки онлайн, і коли тобі приходить не те, що описується, трішки розчаровує. Ось це всі мої новинки за останні кілька місяців. Немало, не багато, але я дуже задоволена тим, що прийшло і в повторах, і щось новеньке. Мені завжди цікаво пробувати щось нове, нові формули, чи повертатись до чогось старого. Мені здається, я в таких двох категоріях абсолютно різних. Я або за класику, або за те, щоб пробувати щось абсолютно нове і ніде не посередині. <laughs> Ось, я думаю, що це досить збалансовує мою колекцію, до речі. Можливо, я і посередині більш, ніж я думаю про себе. Пишіть в коментарях знизу, чи є у вас якісь з цих продуктів, чи помінялися у вас смаки з часом. Тому що я дивлюсь на свою колекцію, я помічаю, як змінюються мої смаки, але також я повертаюся до старих улюбленців, до класики, до того, що я знаю, що перевірено. Тому я весь час в ротації між своїми косметичними засобами, але з задоволенням використовую все те, що маю. Як завжди, сподіваюся, відео було для вас цікавим, інформативним. Ну ми з вами побачимось в моєму наступному відео.